Я тут вже навіть бачу печатний мед. Чи це мені показалось через пленку? Ні, мені не показалось. Зараз ми тако зробимо. Да, на цій рамочці вже є печатний мед. Але я вам попробую її достати. Цю рамочку. Дуже от в таких моментах не хочеться, щоб та бджола зараз вилетіла і тобі дала під око. От бачите? Ось така ситуація. Тобто трохи запечатали, трохи якийсь нектар. Дороздули рамку, тому що вона не була роздута. І на якийсь період її занесли. Бачите, знизу не до кінця, там цей. <clears throat> І сусідні рамки та сама ситуація, вон бачу. Теж дороздули, занесли. Таке не повна, але щось є. Да? Побілка пішла, бачу. Нормально.
Лишає жало добре знав, та страх він ніби десь у небі, все відлітав і відлітав, і той стільник, що повен меду, він десь у
Так. От, знову ж таки, головне.